Ви дивитесь десять хвилин, у студії Аліна Чистосердова. Вітаю! Наше місто має не лише промисловий потенціал, а й туристичний. Ця сфера не стоїть на місці навіть у складний військовий час. Про новий осінній туристичний сезон розповість краєзнавець та гід Володимир Казаков. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть, як пройшов літній туристичний сезон у місті, чим ви встигли потішити містян?
Ну, особисто, особисто за себе скажу, що не така велика спадщина здобутків. Ну, тим не менше, були, були декілька таких екскурсій, які пов'язані були із відвідуванням цікавих таких цікавинок міста Кривого Рогу. Це були і звичайні туристи, і це були люди, які працюють над проєктами, просто знаходяться у відрядженні, які намагаються допомогти місту в розбудові і особливо післявоєнній такій відбудові міста. І також, також це були, було відвідання Південного гірничо-збагачувального комбінату. Як і в довоєнний час, цей об'єкт як був, так і залишається номер один все одно на попит, на відвідування. Я трошки пізніше про нього більш детальніше там скажу. От. І також, ну, я особисто як гід організовую ще й і активні різноманітні такі, можна сказати, походи, тури з рюкзаком. От буквально от в кінці серпня місяця група криворіжців, якраз ми пройшлись новим маршрутом абсолютно в Хмельницькій області, долиною річки Ушиця і аж до Бакоти. От, ну, так що іде. А по Кривому Рогу ми чудово знаємо діяльність клубу невгамовних гідес. Ми бачимо діяльність Григорія Курочкіна, бачимо активні сплави Едуарда Дворчука, так що за умов війни, коли це дуже складно зробити, і психологічний стан, і брак коштів, ми це також розуміємо у людей. Але тим не менше вдалося підтримати цю галузь з нашого, знизу, так би мовити, з боку гідів, максимально можливо, так, щоб ця галузь, ну, нікуди не ділась. Сказати про розвиток мова зараз не стоїть загалом. А тим паче про стратегічний розвиток – це окреме питання. Що ми можемо планувати на багато років вперед, якщо триває війна? І поки вона не закінчиться нашою перемогою, ми поки що не можемо говорити достеменно про деякі моменти. І наша задача підтримати, врятувати цю галузь, не дати їй зникнути. Я думаю так, що спільною діяльністю всіх гідів Кривого Рогу це цьому року і минулого року вдалося зробити.
Скажіть, які найпопулярніші екскурсії саме у Кривому Розі серед криворіжців, що користуються попитом?
Я скажу, що користуються попитом за це літо в основному такі виходи ближче, ближче до води, до природи, там, де ну, більше безпекових умов, подалі від кам'яної забудови різноманітної, а також, ну, мається на увазі не тільки Карачуни, це і Візирка та ж сама, і поїздки в дендропарк, Веселі Боковеньки там і так далі. Але і дівчата із клубу невгамовних гідес, це Олена Галич та Валентина Серьогіна, вони розробляють отак от невпинно низку пізнавальних екскурсійних маршрутів, так деталізовано просто по самому місту. Колись це була мрія така і моя особиста, зробити, щоб от взяли район, да, якийсь там, ну, один із адміністративних, потім поділили його на шматочки, а потім кожен шматочок от вивчили досконало, розповіли людям, показали і так далі. Так що це от якби є, це присутнє, присутнє. Ну, я сподіваюся, що так і далі буде. Сказати, що якась одна екскурсія є, от яка невпинно там постійно десь людям пропонується, ну, це було б безглуздо на сьогоднішній день так говорити. Це мова б ішла б, якби був би внутрішній туризм, і е, туристи групами організованими їздили з інших міст, але через війну ми ж розуміємо, що це обмежено. Ми прифронтове місто, е, тому це, ну, відбиток повністю на туризмі має, негативний.
Що буде цікавого восени? Які, можливо, нові екскурсії або нові маршрути?
Ну, дивіться, я про нові маршрути до кінця не скажу, так з назвами прямо, але по місту готуємо ми. Штук десять їх вийде за цей осінній період, штук десять буде нових маршрутів. Якісь будуть повторюватись, тому просто треба слідкувати за тією сторінкою на Фейсбуці, яку веде, організувала і веде комунальне підприємство Інститут розвитку міста Кривого Рогу. Там безпосередньо начальник відділу розвитку туризму Ганна Літвінчук класно веде на кожні, кожен уікенд рекламочки, проспекти, де можна почитати, куди треба їхати. Так що співпраця обопільна і взаємодія присутня, тому що виграти у ворога можна тільки разом.
А які маршрути стали небезпечні через війну?
Небезпечними є всі маршрути. Ми розуміємо, під час війни, загрози ракетних обстрілів, абсолютно безпечних маршрутів ніде в Україні немає. Це треба розуміти чітко. Але Якщо подивитись на можливості наші, то можна, а звичайно, виділити один, два, три екскурсійні маршрути, на, на, шля, на, маршрут, ну, на шляху яких там всіх пересувань є е, класно організовані там бомбосховища, укриття там, і так далі, і тому подібне. І тому можна говорити про самі безпечні маршрути, де ти можеш в разі небезпеки заховатися, безумовно, от, ну, які трошки менше. Ми це все розуміємо. Давайте говорити, ми люди дорослі. І <clears throat> дивіться, на сьогоднішній день я вважаю, що той маршрут, який працював і найбільш користувався найбільшим попитом і в довоєнний час, це Південний гірничо-збагачувальний комбінат. На сьогоднішній день цей маршрут є найбільш безпечним. Чому? Тому що є бомбосховище раз, буквально біля одного з об'єктів, укриття біля другого об'єкта і укриття біля третього об'єкта. Буквально там відстань, ну, півхвилини буквальним чином. Навіть балістика тут нічого не заподіє. От. І так далі. Тому, е, мабуть, Державне агентство розвитку туризму, яке керує взагалі підтримкою цієї галузі в Україні, на превеликий жаль, з прифронтовими областями практично не проводило жодних зустрічей, не цікавилося, як же виживає туризм в наших областях. Тому ми самі для себе вирішували. Там, де найбільша безпека, умови безпеки, значить, такий маршрут можна розглядати і для дітей, і для всіх категорій населення. Населення, ну, так як школи, от навчаються офлайн, виводять де? Де є укриття. От тут така точна картина. Тому на сьогоднішній день екскурсійний маршрут до Південного ГЗК є найбільш безпечним. А значить, можна говорити про відродження цього маршруту.
Я пам'ятаю, коли ви проводили свої екскурсії, ви не лише вели людей в якесь цікаве місце, але й розповідали історичні факти. Чи планується щось восени подібне?
Краєзнавство не стоїть на місці. Я вам скажу, що всі місцеві екскурсії, які проводять різні гіди, вони мають базис – це краєзнавчі дослідження. Тобто пошук нової інформації, нової інформації, нової інформації. На Фейсбуці є така сторінка, ні, група ціла, група там, здається, «Криворізька старовина». І там почитати люди залишають від наукових розвідок по архівах, яких-то там іще знаходять матеріали чисто апробаційного такого характеру, хтось колекціонер, потім люди спогади свої залишають. Таким чином, от загалом вся громада працює на те, щоб е, збагатити самих себе знаннями про історію рідного краю, якимись такими фактами. І потім це полегшує роботу, звичайно, гіда. Гід – це не науковець в прямому смислі слова. Це Креативний ретранслятор, я би так сказав, який, який в дуже цікавій формі може подати те, що вже відомо об'єктивно, без всіляких суб'єктивних там оцінок чи якихось там домислів і так далі.
Наскільки зараз люди цікавляться у нас туризмом? Багато людей приходять, чи все ж таки вважають, що не на часі поки ходити на екскурсії?
Думки різні абсолютно. Є така думка і не на часі. Частина, частина людей просто не відвідує через те, що тривоги повітряні і так далі. Просто, ну, це зрозуміло. Частина людей продовжує відвідувати екскурсії, але кількість відвідувачів, ну, ми розуміємо, що впала і дуже сильно впала. Цей показник невисокий. З дитячими екскурсіями по школах трішечки краща ситуація, трішечки краща ситуація, але там екскурсії в основному за місто переважають і декілька таких варіантів по місту. Але знову ж таки підкреслю, безпекові умови повинні стати в екскурсійній справі головними. Без укриття дуже страшно проводити екскурсію.
Час нашого ефіру вже завершується. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось!